Вітаю всіх, мої дорогенькі. Давайте подивимося так. У нас скоро весна, пару недільок, да? Енергія якої королеви вам потребується цієї весни? Королева мечів, королева пентаклей, королева кубків і королева жезлов. Ми їх перемішаємо, перемішаємо. Розклад на чотири варіанти. Інтуїтивно вибирайте один із чотирьох варіантів. І ми візьмемо розклад такий, яка енергія якої королеви вам понадобиться і допоможе, да, навесні двадцять п'ятого року. І так, варіант номер один. Ваша карта. Енергія якої королеви вам понадобиться. Зміни, які принесе вам весна. І порада від богині. Варіант номер два. Ваша карта. Енергія якої королеви вам понадобиться. Давайте отак. Що принесе вам ця весна, які зміни? Да? І порада від богині. Варіант номер три. Ваша карта. Трошки не розчитала, да, отак здвинуть усіх. Ваша карта. Королева, яка енергія якої вам понадобиться, які зміни принесе вам ця весна. І порада від богині. І четвертий варіант. Ваша карта. Енергія якої королеви вам понадобиться, які зміни принесе вам ця весна. І порада від богині. І так, ми прибираємо наші колоди. Вибирайте інтуїтивно один із раз, два, три, чотири із чотирьох варіантів. Вічно ці руки відпадають від моєї, від мого ангелочка, від мого <clears throat> Верховного суда. І так, один, два, три, чотири, і я починаю. Варіант номер один. Ваша карта. Карта мудреца і отшельника. На даному етапі життя ви е, повинні бути неспішним, мудрим, дальновидним. І що саме головне, отшельник? Отшельник в свій взор вовнутрь себя, та, всередину себе. Я веду монолог з собою, я розбираюсь в собі. Отшельник у нас обладатель тайних знань, він нікуди не спішить, він в своїй келії читає Біблію, йому ніхто не нужен, він відкинув від себе всіх непотрібних людей, залишивши тільки мудрецов, у яких він навчається. І от таке от состояние на даний момент у вашому житті вам потрібне. Вам потрібне. Або ви в ньому вже давно перебуваєте, або ви на даний момент в такому стані, да, в состоянии изучения себе, а що ж чекає далі, а яка дорога пройдена, і набираєтесь, набираєтесь, набираєтесь мудрості, яка ж весною потребується вам енергія якої королеви.
Королева жезлов. А тепер, набравшись цієї мудрості, знань, розібравшись і пізнавши себе, треба починати діяти, причому діяти дуже активно. Тим більше, що слідуюча карта, яка відповідає на питання, що ж принесе вам ця весна, прорив. Це у нас дві карти огня. Королева огня, королева жезлов, це стихія огонь, да? Це коли ти чимсь гориш, ти, ти чимсь управляєш, ти все контролюєш, ти е, спішиш, е, генеруєш нові ідеї і прекрасне сочетання, коли після якогось розбору польотів, після якогось заглиблення в себе, після аналізу, що ж я знаю, що я вмію і чим я, що я можу дати цьому світу і собі, ти починаєш активно діяти, загораєшся якоюсь ідеєю. І весна, весна – це період, коли ви повинні з отшельника стати королевою жезлов. Стихія огонь, жезли – це дія. І ну і туз жезлів, естественно, ви будете чимсь горіти, пилати, робити якісь нові проекти, шукати якісь нові можливості для себе. Причому жезл у нас цвіте, да? Листочки пускає. Це буде не просто так, це даватиме результати. Порада від богині. Дана, Верховна Жриця, ви обладаєте божественними е, знаннями і ваше духовне учення буде допомагати іншим людям. Вполне сочетається з першою картою. Якщо ви прошлый год, да, вивчали якісь таємні знання, езотерику, нумерологію, якісь духовні практики, йоги, веди, ну, боже мій, психологію, кожний своє, то прийшла пора активно втілювати в життя ті енергії і ті знання, які ви вже отримали. Бо тому що дана Верховна Жриця говорить, ви вже обладаєте багажом знань, і вам пора е, приміняти ці знання, свої духовні учення е, в, на людях, допомагати людям. Варіант номер два. Ваша карта. Карта удачі. Карта е, туз пентаклей. На даний момент життя цієї весни ти любимчик долі, ти щасливчик долі. Прям монетка золота тобі може впасти в руку. І це не тільки в фінансовій сфері, да, це може повести в любій сфері життя. Це завжди щось нове, нова робота, новий доход. Це в когось це вагітність, в когось це заміжжя, в когось новий бізнес. Да? Ну просто от... Е- удача улибається, лови жар птицю за хвоста. От такий от період вашого життя. Що для цього потрібно? Королева мечей. А от тут потрібно е, менше емоцій і більше здравого смысла. Да? Королева мечей – це знання, Це уміння аналізувати інформацію, уміння розбиратися в людях, уміння відкинути все непотрібне, що тебе тягне назад, уміння сказати «ні» кому надо, уміння показати свої границі, уміння в голові вместо соплей і емоцій включити калькулятор і все проаналізувати. І дороги будуть відкриті. Королева мечів – це не означає бути жорстокою якоюсь садісткою. Ні, це означає бути раціональною жінкою. І це відкриє вам дороги. І це відкриє вам дороги, тому що які зміни принесе ця весна? Відкриття всіх дорог. Понімаєте? У нас рицарь їде з кубком. Він уміє договоритися, він уміє перетягти на свою сторону людей, він уміє всіх обаять, перед цим все просчитавши, воспользуватися шансом і добитися свого. Порада від богинь. Медб, цикли і ритми. Относиться з уважением до своїх біологічних циклів і уровню енергії і емоцій. Це карта про те, що треба уравновішувати емоції і розум, здравий розсудок, сон, відпочинок і труд, да, і соблюдати всі свої біологічні ритми. Це карта про те, що для того, щоб добиватися щось, чогось багатого чого в житті, треба ще й бути для цього здоровим душ, ду, і емоціонально, і фізично. От такий у нас е, варіант номер два. Варіант номер три. Ваша карта правосуддя. Ну що, ви, ви зараз проходите кармічний такий період вашого життя, да? Що посіяли, те й пожнете. Время розкидати камні, <laughs> время собирати камні, время приймати рішення, время получать за ці рішення результати. Да? Тобто справедливість – це коли у нас тут Феміда, але це Феміда без зав'язаних очей. Це не Феміда людська, це та Феміда, це та справедливість, яка свише, яка Божа. Так от у вас прийшла пора получати по заслугам. Да? Получати по заслугам. Чого, якої енергії вам треба буде набратися? Королева кубків. Уміння управляти своїми емоціями, уміння підставити плече іншим людям, кому важко, уміння пожаліти, полікувати словом, да, виразити безусловну любов, але не дати іншим людям скористатися вашою слабостю. Бо вони можуть подумати, що ваша відкритість, щирість, вміння допомогти, підставити плече – це якась слабкість. Так от ви не повинні цього допустити. Да? Все повинно бути по справедливості, тим більше по вищій справедливості.
Е, Що принесе ця, ця весна вам? Дивіться, комусь ця весна принесе повністю переїзд з- в якесь інше місце, в іншу квартиру, на іншу вулицю, в інше місце, в інший регіон, можливо, навіть на іншу, в іншу країну. А когось е, ця весна заставить після довгого періоду очікування почати щось спочатку, де буде страшно, але, знаєте, о- очі бояться, а руки роблять. Коленки трясуться, а ти ідеш і робиш. Тому що це е, пошук нового путі. Пошук нового путі. Е, порада від богині. Сенда, неограничені поставки. Прекрасно. Ви повністю обезпечені на сьогодні і на майбутнє, і на всі послідуючі дні. Це карта про те, що менше переживайте, а чи зможу, а чи знайдуться ресурси, а чи вийде, а чи не попаду в ловушку, а може не получиться. Вас, вищі сили на вашій стороні, вони про вас позаботяться. Вони вас ведуть туди, куди вам треба. От про що цей третій варіант. Варіант номер чотири. А, королева Пентаклей е, і король Пентаклей зразу ж, зразу ж показують. Е, Четвертий варіант. Е, На даному етапі життя король Пентаклей і королева Пентаклей, ваша енергія, говорять про те, що ваша задача не тільки заробити, приумножити, а й сохранити все те матеріальне, що є в вашому житті. Сохранити стабільність як душевну, так і матеріальну. Е, На даному етапі ви вже цим займаєтеся, можливо, вам допомагає якийсь чоловік, да, правильно розпорядитись своїми грошима, куди вкласти, а куди ні, а лучше, можливо, взагалі нікуди не вкладати. Да? Це карта, дві однакові карти випали. Е, Що у нас король і королева Пентаклей? Це карта заземленості, продуманості, стабільності, уміння правильно потратити зароблене, правильно розподілити, зберегти. Понимаєте? А у вас випали дві однакові карти. І карти говорять, що якщо ви зумієте це зробити, у вас вообще весна і послідуючий період самий щасливий. Да? Карта щастя, карта прибутку, радості, народження чогось нового, приплоду якогось, е, ну, просто суперський. І тому заземляємося, дивимося трезво на життя, стараємося сохранити те, що вже є, приумножити його, але головне сохранить стабільність в матеріальному світі. Е, і це дасть вам можливість не просто вижити, не просто, а засвіркати і приобрести ще багато чогось нового. Порада від богинь. Сіге. Е, Время затишья. Ой, прекрасно, якраз тут і время. Тут не діяти, да? Оце не королева жезлов, де треба діяти, горіти чимсь. Тут сохраняємо стабільність. Да? Щастя любить тишину. Гроші э, используем с умом, прибутки используем с умом.
І буде вам щастя. <clears throat> Приумножання даже. Да? І время затишья: найдіть тихе спокійне місце, щоб уединитися, предаться отдыху, медитації і созерцанию. Це карта про те, що не треба приймати ніяких різких тілодвіжень, ніяких різких рішень, особливо того, що стосується матеріального світу. Особливо того. Да? Побудьте в тиші, підождіть і сохраніть м, е, те, ту, те устойчиве положення, яке ви маєте. Помедитируйте, посозерцайте, понаблюдайте за тим, що буде происходити в світі, е, який вас оточує взагалі в світі, в глобальному значенні цього слова. Е, От такий період затишья вам рекомендують карти. Все, мої куколки дорогенькі. Е, Мужчини, переводьте це все на себе, на королей. Вам теж цей розклад підходить. О, всім бажаю успіху і удачі цією весною.